Її життя – суцільна брехня.
Кожна її медійна поява – гра на публіку.
Це ми говоримо про Кім Кардашьян, і це не наша думка, а фанатів.
Рахуйте, постановочне весілля з Каньє Вестом, реаліті-шоу з сімейного життя, пограбування в Парижі, в яке мало хто вірить, грошові махінації та злив власних фото та відео.
Яке справжнє життя Кім Кардашьян? І чи є взагалі там правда? Зараз дізнаєтеся.
Світську левицю Кім Кардашьян, а заразом і всю її сімейку, дві тисячі сьомого прославило скандально відоме родинне реаліті-шоу. Усього за кілька років Кім Кардашьян уже мала з десяток мільйонів доларів і стала найбільш високооплачуваною зіркою реаліті. Однак не шоу і не статки подарували Кім щасливий квиток у майбутнє, а вміння майстерно обманювати. Нині понад триста шістдесят мільйонів шанувальників стежать за життям Кардаш'ян у соцмережі. Багато хто критикує, але більшість захоплюються і наслідують. Але чи щаслива зірка за цією блискучою обгорткою і що ще роками за нею приховує? Матуся Кім Кріс Дженнер постійно ламала голову, як би прославити донечку. Саме під її пильним наглядом та змінилася у славнозвісному реаліті. Але популярності шоу передував скандал. дві тисячі восьмого у мережу потрапило шокуюче секс-відео Кім і її тодішнього бойфренда Рея Джея. Усе це, заявила сімейка, справа рук хакерів. Але чи так це насправді, світ дізнається трохи згодом. А поки хоум-відео добряче продало реаліті-шоу. Хоча сама Кім була спустошена і присоромлена навіть зірками.
Якщо чесно, я б згоріла від сорому і ховалася під ліжком досі, якби якийсь розумник на зорі моєї кар'єри виклав би секс-відео з моєю участю.
Я тут дивився шоу сім'ї Кардаш'ян і думав, щоб заробляти мільйони, треба просто поводитись як чортів ідіот і світитися по телеку. Гаразд, я їх не засуджую. Хоча ні, засуджую ще й як. Втім, скандал зробив свою справу, рейтинги взлетіли до небес. До речі, після такого кінодебюту Кім почала марити і Голлівудом. Подумки Кардаш'ян уже цілувалася з Бондом.
Я хотіла б знятися в любовній сцені з актором Деніелом Крейгом, ніби я тону, одягнена в бікіні з пістолетом у руці, а Джеймс Бонд пірнає і рятує мене.
Але про це точно не мріяв сам Деніел Крейг. Тож у Бондіану Кім так і не потрапила. Втім, навчена матір'ю ще змалечку, що щастя дорівнює популярність, Кім щосили йшла вперед, використовуючи єдину знайому для себе стратегію – епатаж, шоу, вихід за межі звичайного.
Якось хтось сказав, що жодна зірка реаліті-шоу не отримає зірку на Голлівудській алеї слави. Але я настільки готова до конкурентної боротьби, наскільки це можливо. Я мрію зруйнувати цей стереотип.
Настав час для пишного весілля. Та її принцем став аж ніяк не герой скандального секс-відео, а баскетболіст Кріс Гамфріс. Рейтинги шоу знову взлетіли вгору, а всього за сімдесят два дні Кім з коханим розлучилась. Причина – непримирені розбіжності. І як би Кім не демонструвала, що засмучена, чутки про те, що все було лише заради піару і грошей, не вщухали.
Вибачте, але я скажу, я не збираюся одягати маску, щоб вразити Голлівуд. Це якесь знущання над публікою. Я зі своїм чоловіком, хоч він і доводить мене до божевілля, не розлучилася б через кілька місяців після весілля.
До речі, подейкують, що за цю шлюбну аферу сімейство Кардаш'ян заробило близько вісімнадцяти мільйонів чистого прибутку. Ще більше галасу дві тисячі чотирнадцятого наробив шлюб Кім із репером Каньє Вестом. Подружжя швидко перейшло в лігу улюбленців світу. І Кім здавалась справді щасливою. Ось тільки батьківство і сімейна ідилія пари пресі швидко наскучила. Не вистачало екшену, і це сталося. дві тисячі шістнадцятого Кім пограбували у паризькому готелі.
Грабіжники вдерлися до апартаментів о третій годині ночі. Я була у своєму ліжку. Я хотіла зателефонувати особистому охоронцеві, але вони вирвали в мене телефон. Вони зв'язали мене і заклеїли рота скотчем. Я подумала, що вони збираються мене зґвалтувати.
Пережити подібне не побажаєш і ворогу. Кім співчували і плакали разом з нею. Втім, знайшлися й ті, хто стверджував, це пограбування – чергова фікція, а можливо і страхова махінація. Адже зловмисники лише вкрали у жінки коштовності на суму десять мільйонів доларів, які під час розслідування так і не знайшли. А ось гроші за них страхова компанія зірці швиденько відшкодувала. То що ж це, чергова брехня Кім залишається таємницею.
Потрібно бути сильною і просто змиритися з негативними коментарями та всім негативом, що ллється у твою сторону. Потрібно не реагувати, хоча це дуже важко. Такою є природа інтернету, всі хочуть ненавидіти.
Як би там не було, підтримувати ідеальну картинку у Кім так і не вийшло. Виною тому всюди сущі папараці і ось ці фото зірки у бікіні, які стали доказом. Ніхто не бездоганний, як би не хотів таким здатися. Тоді світська левиця наважилась відкрити ще одну особисту таємницю, яка гнітила її всі ці роки. Вона страждає на невиліковний псоріаз.
Я випробувала всі засоби, і мені нічого не допомогло позбутися хвороби. Моя кар'єра складається з рекламних кампаній та фотосесій у купальниках. Люди не розуміють, який тиск я відчуваю, бо мені завжди потрібно виглядати ідеально.
На хвилі неочікуваних викриттів несподівано спливла і давня історія з тим самим секс-відео. В одному з шоу на детекторі брехні матері Кім Кріс Дженнер поставили доволі пікантне питання: чи допомогли ви Кім оприлюднити її секс-відео?
Все нормально. Ні. Ні.
І це правда. І тут у гру вступив один із головних героїв ролику Рей Джей. Репер заявив, все це суцільна брехня. І саме мати Кім буквально була режисеркою цього запису, особисто обираючи з трьох дублів найвдаліший, аби продати журналістам найгарячіше. Тепер ви намагались ганьбити мене, намагались змусити мене виглядати погано. Ви думаєте, що можете просто обманювати людей, а вам все сходитиме з рук до кінця днів? Ні, я все покажу світові. І репер, власне, показав листування, документи про угоду з підписом Кардаш'ян і чеки. Мовляв, тоді вони обидва на цьому заробили по чотириста тисяч доларів. Втім, за іншими джерелами, за так званий злив ролика Кім отримала усі п'ять мільйонів доларів. А заразом впізнаваність і рейтинги для шоу, яке тривало аж до дві тисячі двадцять першого року. А тепер, коли майже одночасно із закриттям реаліті настав кінець і шлюбу з Вестом, поповзли чутки, що і ця щаслива картинка була продуманим піаром. Сама ж Кім у гріхах сповідуватися не поспішає і старанно продовжує підтримувати картинку щасливого зіркового життя. Втім, скільки за цією картинкою справжнього щастя, знає лише вона.
Коли я чую, що я не маю таланту, я хочу сказати: добре, але ставтеся до мене хоча б з повагою. Якщо я бездарна, якщо нічого не роблю, то як я зробила таку кар'єру?